Вітаю сьогодні. З нами Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Андрію, щиро дякуємо, що знову приєдналися до нас. Дякую вам за запрошення. Отже, Макрон каже, що Трамп нарешті зрозумів, Путін його обдурив щодо миру в Україні і що тепер? Так, це нагадує той момент, коли Стів Вітков, спеціальний представник у справах Росії, а також близького сходу Ірану, вважав, що домовився про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас, але вже за тиждень він заявив, що Хамас його обдурив, і він був цим здивований. Це дуже характерно для адміністрації Трампа. Робити гучні заяви про речі, які давно очевидні для всього світу, Ми знаємо, що Путін брехун. Ми знаємо, що він воєнний злочинець. І ми знаємо, що його потрібно не просто зупинити, а й притягнути до відповідальності, щоб досягти справедливого і чесного миру. Проблема з такими прозріннями і надіями на них полягає в тому, що президент Трамп дуже непостійний у своїй поведінці, і саме емоції часто визначають його політику. Тож, навіть якщо одного дня він розгніваний, як це було понад місяць тому, коли він написав у соцмережах Володимире: зупинись. То вже наступного дня лунають нові заяви про можливість співпраці з Росією. І ми знаємо, що навіть зараз між Росією та Сполученими Штатами тривають перемовини про потенційну торговельну угоду. Отже, якими б не були заяви Президента Трампа, нам важливо дивитися на дії: Чи з'являться нові санкції, чи буде посилено постачання озброєння Україні. Саме такі реальні дії стали б підтвердженням справжньої зміни політики, на відміну від гучних заяв, які ми вчора почули в аеропорту або побачили у соцмережах. Отже, Трамп каже, що Путін остаточно з'їхав з глузду і водночас звинувачує Зеленського в тому, що той створює проблеми. то хто насправді є проблемою для Трампа? і чи означає це, що він нарешті стане жорсткішим щодо Путіна? Я вважаю, що головна проблема для Президента Трампа це сама реальність. Світ не працює так, як він хоче. І це стосується не лише міжнародної політики між Сполученими Штатами, Україною та Росією, а його підходу до глобальної економіки, тарифних війн і питань цін, які теж не рухаються у бажаному для нього напрямку. Він дуже незадоволений федеральною резервною системою Сполучених Штатів центральним банком через. Те, що вона не слухає його, хоча насправді є незалежною установою і приймає власні рішення. Тож як тільки Трамп заявляє, що обурений поведінкою Путіна, він обов'язково додає, що й президент Зеленський не виконує все так, як йому хочеться. Але ми маємо нагадати президенту Трампу, і ми, як активісти тут, у Сполучених Штатах справді це робимо, звертаючись як до медіа, так і до обраних посадовців, що коли Трамп щось просить, Україна зазвичай реагує майже миттєво. чого не скажеш про Росію, маємо чітко сказати: саме президент Зеленський погодився на повне припинення вогню, а не Путін. І, хоч коаліція союзників була готова запровадити санкції ще два понеділки тому, саме президент Трамп вимагав, щоб Зеленський зустрівся з Путіним у Стамбулі. Та зустріч так і не відбулася, але Зеленський поїхав до тієї країни в розпал повномасштабної війни. І, хоча президент Трамп публічно висловлює роздратування, ми маємо донести це до його найближчого оточення. Наприклад, минулої ночі, під час обстрілів, пастор Борнс, євангельський пастор зі штату Південна Кароліна, який раніше відвідував Україну, висловився дуже емоційно у соцмережах. побачивши все на власні очі, він зрозумів, що відбувається, і, повернувшись, розповів про це Трампу. Учора він написав у соцмережах, що те, що ми бачимо в Україні, це неправильно. Ми не повинні бачити те, що бачимо в Україні. Тож ми маємо справу з поєднанням зусиль з одного боку. Активісти пояснюють республіканським посадовцям, що насправді відбувається, а з іншого, американці, які мають реальні знання про ситуацію в Україні, також повинні звертатися до Президента Трампа і впливати на його позицію. Москва продовжує використовувати стару брехню про те, що це Україна вдарила першою, щоб прикривати власні воєнні злочини. Чи Трамп досі ведеться на цей дешевий трюк? Питання не стільки в тому, чи він на це ведеться, скільки в тому, що у колі президента Трампа, чи то офіційно, чи серед його спеціальних представників є люди, які все ще повторюють ці наративи. Наприклад, Стів Вітков він припинив особисті контакти з російською стороною до того моменту, поки не буде жодного поступу. Зараз він, здається, повністю зосередився на Ірані і не бере участі в зустрічах з російськими чиновниками. Наприклад, він узагалі не був залучений до жодних потенційних переговорів у Туреччині, коли ті відбувалися. Ми знаємо, що представники державного департаменту були там присутні, зокрема Марко Рубіо. А кіт Келлох, як виглядає? Знову піднявся до ключової ролі в переговорному процесі, хоча ще два місяці тому здавалося, що його повністю усунули. Ситуація кардинально змінилася, але головне, ми маємо бачити, що в переговорах беруть участь правильні люди. І Правильні це ті, хто відвідують Україну. Стів Вітков не був. Президент Трамп не був. Джей Ді Венс також не був, і лише коли вони особисто приїдуть в Україну, вони зможуть пояснити Трампу більш переконливо, що насправді відбувається. Бо ті брехні, які розповідає президент Путін, стають очевидними, щойно подивитися в інтернеті. Але якщо поїхати до України, побачити все на власні очі, тоді ці брехні стають беззаперечними. Там видно дітей, які стали ціллю. Там видно, що кількість атак проти цивільних лише зростає, особливо з того моменту, як президент Трамп знову прийшов до влади. І саме це має бути основним посланням до Президента Трампа з часу його повернення ситуація не покращилася, ситуація погіршується. І якщо продовжити цю тему, Трампу не сподобалося, що Зеленський заявив про мовчання Сполучених Штатів, і тепер він переводить стрілки. То що він справді готовий відвернутися від України через це. Я не думаю, що президент Трамп справді готовий до цього, але це частина стратегії, так само як санкції, це частина стратегії. Цими вихідними я мав багато розмов з американськими експертами і звичайними громадянами про те, чому санкції, начебто, не працюють. І я пояснюю так, санкції це лише одна зброя. Ми ж не ведемо боротьбу з противником, використовуючи тільки один інструмент. Це була серйозна помилка під час повітряної кампанії проти Югославії у 2000-х роках. так само під час кампаній проти Лівії та інших країн у новітній історії не можна покладатися лише на один фронт, якщо ти хочеш реально послабити ворога. Тому ми не можемо покладатися тільки на санкції. Потрібно посилювати військову підтримку, потрібно розширювати дипломатичну підтримку, а також підтримку позиції України щодо створення міжнародного трибуналу за воєнні злочини. Усі ці кроки працюють разом як єдиний комплексний тиск на агресора, і так само ми не можемо розраховувати лише на добрі партнерські відносини між двома країнами. Час від часу президент Зеленський має чітко вказувати, що Сполучені Штати не визнають очевидних фактів. Так було, коли колишня посол Бріджит Брінк у своєму дописі в соцмережах не згадала Росію, хоча ще тоді була послом у Києві. І так само тепер Зеленський мусить вказувати на те, що відбувається три дні поспіль. Відбуваються масовані атаки, у яких цілеспрямовано обстрілюються цивільні. Ми не можемо, як нація, як союзники, просто мовчати і не говорити про це відкрито зі сполученими штатами. Як так може бути, що сенатор Марко Рубіо весь минулий тиждень звітував про прогрес, якщо масштаби атак лише зростають. Ми явно не досягаємо прогресу, якщо ці атаки посилюються. Тому добре, що президент Зеленський використовує такі заяви вибірково. Він не щодня звертається до США з критикою, але в таких випадках це справді працює. І знову ж це лише один елемент у великій системній кампанії, яка має постійно підтримувати увагу Заходу до України. бо Сполучені Штати можуть тижнями не згадувати про Україну, якщо ми самі не ініціюємо інформаційний привіт, який змусить звернути увагу. Отже, хочу поговорити про зброю. поки Сполучені Штати відходять від переговорів і зволікають із новою допомогою Росія діє Але зараз ми бачимо зрушення. Західні країни починають знімати обмеження на застосування далекобійної зброї. то що там із німецькими ракетами Таурус Вони нарешті надійдуть чи ні я вважаю, що це частина тієї багатовекторної кампанії, про яку я згадував. Це не може бути лише питанням санкцій. Це не може бути лише завданням Америки постачати зброю. Ми знаємо, що Україна сама розробляє власні озброєння, будує їх усередині країни. Європа також активізувалась і суттєво збільшує відсоток зброї, яку постачає, але саме останні 20% — ось про що йде мова. Йдеться про високотехнологічну зброю, про летальну зброю з дальністю ураження. Ми знаємо, що Україна вже створила ракети середньої дальності. Знаємо, що її дрони успішно вражають цілі на великій відстані в глибинах Росії, але цього недостатньо, щоб Україна вела цю боротьбу самотужки. Захід зобов'язаний надавати таку зброю, навіть якщо йдеться про обмежене постачання, треба починати. Треба надавати таку зброю, яка реально тисне на Росію. Адже ми не можемо покладатися лише на один інструмент. не можна тиснути на Росію виключно санкціями, але й не можна покладатися тільки на далекобійну зброю. Усе це має працювати в комплексі, має працювати чеська ініціатива щодо снарядів для України. Має бути участь країн з усього світу, як ми бачили торік на саміті миру, підписання базових домовленостей має продовжуватись. Україна не повинна опинятися в ситуації, коли в неї є лише один рятівник, наприклад, тільки Сполучені Штати або ще хтось. Потрібна широка міжнародна коаліція, яка постачає і підтримує. І водночас Україна має мати у своєму розпорядженні широкий спектр засобів для протидії Росії. Це не лише фізична зброя, але й зброя стримування, дипломатичний тиск, санкції. А також перспектива майбутнього міжнародного трибуналу за воєнні злочини. якщо говорити просто Трамп зараз тримає жовтий прапор чи червоний він готовий чинити тиск і нарешті дати чітку відповідь щодо постачання зброї Україні, цей місяць стане найважливішим для української дипломатії з минулого року. Торік у нас був саміт миру, саміт G7, Ювілей НАТО. Усі ці події припали на один і той самий місяць. І цього року ситуація схожа у червні. Очікуються надважливі події. Президент Трамп спершу проведе свою парадну частину, внутрішньополітичні заходи, які заплановані на червень. Але після цього в нього буде кілька тижнів міжнародних поїздок. Є ймовірність, що президент Зеленський зустрінеться з ним на саміті G7, який відбудеться в третій тиждень червня, а вже наступного тижня запланований міжнародний візит до Брюсселя та Гааги на саміт НАТО. Починаючи з моменту зустрічі в Анталії два тижні тому. Ми бачимо активну роботу дипломатів, зокрема таких як Марко Рубіо, а також українського представника Андрія Сибіги, який був присутній, попри те, що Україна не є членом НАТО, всі вони працюють над тим, щоб знайти оптимальну формулу для об'єднання союзників НАТО. Тож до саміту НАТО відбуватиметься багато важливих процесів. Хоч і не публічно, Водночас ми побачимо і дуже публічні події: зустріч G7, офіційні заяви, можливу зустріч Зеленського з Трампом, а далі і саміт НАТО. Цей місяць знову стане надзвичайно важливим, так само як і червень минулого року, коли відбулася ціла серія ключових зустрічей. Тоді ми мали саміт з відновлення України. Саміт Миру, зустріч G7 і річницю створення НАТО. Усі ці події стали важливим кроком уперед у дипломатичному плані. Одного саміту недостатньо але коли саміти йдуть один за одним, це дозволяє розпочати діалог з одними лідерами і завершити його з іншими вже на наступних зустрічах. Отже, цей період буде надзвичайно важливим для всієї дипломатичної боротьби України і для дипломатичної роботи наших союзників. І я переконаний, що всі наші глядачі уважно стежитимуть за розвитком подій упродовж наступного місяця. у Кремлі кажуть, що все ще визначаються, де й коли говорити, і навіть нібито готують якийсь таємничий меморандум. То що це означає, мирні переговори за тиждень чи можливо десь наступного року, якщо взагалі. Складається враження, що ми знову опинилися в тій самій ситуації, що й у грудні 2019 року, коли відбулася зустріч у нормандському форматі в Парижі, і всі сподівалися на швидке продовження. Але всі ці роки саме ворог затягує подібні переговори, бо в нього немає інтересу укладати мир з Україною. Його мета знищити Україну як державу. Так, захід каже, що певний прогрес був, мовляв, відбулася якась зустріч у Стамбулі. але всі звіти зі Стамбула підтверджують, що це була непродуктивна зустріч. Єдиний практичний результат це продовження обмінів полоненими у всьому іншому, жодного просування до миру. Навпаки, риторика та поведінка російської сторони під час цієї зустрічі були ще агресивнішими якщо подивитися, кого саме Росія відправила до Стамбула і які сигнали вона звідти поширювала, це зовсім не виглядає як підготовка до наступного саміту найближчим часом. і чесно кажучи, я б не здивувався, якби Росія почала нову хвилю наземних атак приблизно в той самий період, коли проходитимуть саміти G7 або НАТО. Саме так було у 2022 році, коли Росія головувала в Раді Безпеки ООН, клялася, що не планує жодного вторгнення, і саме тоді розпочала повномасштабну війну. Росія любить зривати міжнародний порядок, так само як вона зірвала Олімпійські ігри, коли вторглася в Грузію. і тепер вона знову може вдатися до військової ескалації на противагу всьому, про що говоритимуть решта країн світу. Трамп відклав запровадження масштабних мит на всі товари з Євросоюзу. Чи можете пояснити, чому або поділитися своєю оцінкою цієї новини? Це позиція, яка характерна для Дональда Трампа. Він не є ідеологом. Але є речі, до яких він ставиться з особливою наполегливістю протягом багатьох десятиліть, ще від самого початку 2000-х років, коли він лише починав активно з'являтися на політичних мітингах ще за часів президентства Барака Обами, а також навіть раніше, коли всерйоз замислювався над тим, щоб балотуватись у президенти Сполучених Штатів, він послідовно виступав за запровадження торговельних мит у першу чергу стосовно азійських країн. Спершу мова йшла про Японію. Трохи згодом про Китай, а також про обидві Кореї південну і Північну. А тепер він націлився на союзників. Це ми вже бачили під час його першої каденції. Коли він став президентом, то усвідомив, що набагато легше атакувати саме союзників. Вони не очікують економічних ударів. Вони не очікують, що їх принижуватимуть чи ігноруватимуть у риториці. Але саме це Трамп робив знову і знову. Йдеться як про Канаду та Мексику, наших найближчих сусідів, так і про Велику Британію, одного з найдавніших партнерів, і всю Європу. Він цілеспрямовано б'є по союзниках зі свого ж військового альянсу НАТО. він атакує країни, які купують найбільше американських товарів, і при цьому вважає, що може безкарно накладати на них мита. жодного економічного обґрунтування для цього немає. Єдине пояснення, Трамп переконаний, йому потрібно демонструвати досягнення перед громадянами Сполучених Штатів, а зробити це легше не в боротьбі з ворогом на кшталт Китаю чи Росії, бо це складно і потребує часу. Натомість набагато простіше одноосібно запровадити мита проти Євросоюзу, оголосити це перемогою і показати виборцям, що він нібито досягає результатів. Нові жорсткі санкції проти Росії щойно отримали потужну підтримку в Сенаті США, як з боку республіканців, так і демократів. То що далі? Ми нарешті побачимо справді пекельні санкції проти Росії. чи Трамп знову скаже, що в усьому винен Зеленський. Я завжди кажу людям, які працюють у сфері адвокації, Сенат, як і будь-який парламент, це дуже складний простір. Ви можете працювати рік або два над якимось конкретним законопроєктом, і він так і не стане законом через політичні обставини, на які ви не маєте жодного впливу. У цьому випадку йдеться саме про санкції, над якими Сенат працює ще з вересня минулого року. Ми пам'ятаємо, що відбулись вибори, склад сенату змінився. Але перші кроки були зроблені ще торік у літку, коли сенатор Лінці Грем разом з іншими колегами приїздив до Європи, і саме тоді вони почали серйозно обговорювати, як посилити санкції проти Росії. Але в чому головна проблема внутрішня політика це поки що виключно ініціатива Сенату. У Палаті представників є окремі політики, які заявили про підтримку санкцій. Але наразі немає жодного погодженого законопроєкту, який би пройшов через комітет із міжнародних справ. Чи фінансовий комітет палати представників, якщо йдеться, наприклад, про тарифи. Більше того, цього тижня Палата представників на канікулах Вони пішли на відпочинок після голосування за національний бюджет. Вони ухвалили один варіант бюджету Сенат зовсім інший. Попри те, що обидві палати контролює одна і та сама політична сила, між ними є серйозні розбіжності. І десь посередині цього конфлікту режим санкцій. Питання в тому, що розглядатимуть першим обговорення бюджету, чи можливо палата представників розгляне режим санкцій, над яким працює сенат? Я не знаю, що буде в порядку денному раніше. Але припускаю, що спершу саме політика, тобто бюджет. І вже після цього, коли почнуться переговори, стане зрозуміло, чи дійдуть руки до санкцій, що ж до остаточного ухвалення санкцій і в Сенаті, і в Палаті представників, я не очікую, що це станеться раніше ніж у другій половині літа. Добре, дякую, Андрію. І ще одне цікаве питання: США не хочуть безкоштовно передавати Україні системи Патріот, але готові їх продавати. Але Рубіо сказав, що у них насправді немає жодної системи. У чому ж тоді справа? Що ж, справа в тому, і це було так з самого початку, що ці системи Патріот насправді потрібно отримувати з різних країн. Переважно саме Сполучені Штати мають надати дозвіл, бо вони є основним правовласником технології. Далі ці системи припускаю, оплачуватимуться іншими країнами. Ці країни можуть відправити ці комплекси у вигляді обміну на щось від США після чого США можуть їх перепродати, або ж системи можуть бути придбані безпосередньо в інших країнах. правда, що наразі не виробляється достатньо систем Патріат для світових потреб. І поки не буде збільшено виробництво, є дуже серйозна необхідність переконувати виробників озброєння нарощувати обсяги виробництва таких систем. Подивимося, чи буде це так. Ще зовсім недавно США почали масштабувати виробництво артилерійських снарядів. тож за останній рік ми запустили новий завод. До цього ми користувалися виробництвом, яке працює вже понад 60 років. Європа також не виробляє стільки снарядів, скільки обіцяла, і не модернізує свої більш технологічні системи, такі як Таурус та Shadow, з огляду на обсяги виробництва на рік. Отже, з обох боків. І в Європі, і у США потрібно збільшувати виробництво, інакше Україна буде змушена сама розширювати свою виробничу базу. Дякую вам дуже, Андрію, за час і цінний аналіз. Дякую, що ви були з нами. Дуже дякую.